Створення захисного ландшафту в пожежонебезпечних районах із сухим літом є ключем до захисту вашого будинку та майна від руйнівних лісових пожеж. Це не означає, що вам доведеться обійтися без тіньових дерев і красивих рослин. Натомість ви можете стратегічно вибрати види, які рідше запалюються або сприяють поширенню вогню. Вибір правильних вогнетривких дерев підвищує безпеку та естетику вашої ділянки. Однак, незалежно від стійкості конкретного виду до вогню, жодне дерево не є повністю вогнетривким. Згідно з даними U S D A, дерева слід висаджувати принаймні на десять-тридцять футів від будь — яких споруд і правильно доглядати за ними, щоб зменшити сходове паливо, низько звисаючі тонкі гілки, які можуть загорітися першими. Давайте розглянемо тринадцять найкращих вогнетривких дерев для будь-якого ландшафту та як за ними доглядати, щоб створити безпечну та красиву ділянку. Що таке вогнестійкі дерева? Вогнетривкі ландшафтні дерева відрізняються високим вмістом вологи, товстою корою і мінімальним накопиченням легкозаймистого матеріалу, такого як сухе листя або опалі гілки. Ці дерева є найбезпечнішими варіантами для домашнього ландшафту в пожежонебезпечних зонах. Вони служать природним бар'єром, що уповільнює або зупиняє поширення полум'я під час лісової пожежі. Як правило, листяні дерева більш стійкі до вогню, ніж вічнозелені хвойні. Листяні дерева зазвичай мають широкі листя, які опадають восени. Їх вологі, тонкі листя при впливі сильного тепла швидше зморщуються, ніж загоряються в кроні. Вони містять більше вологи і не так легкозаймисті взимку, коли на дереві немає листя. На відміну від них, хвойні вічнозелені дерева, такі як сосни та ялини, мають більш сухе листя з великою кількістю смоли та соку в шишках та гілках. Смола може загорітися і швидко згоріти, що призводить до швидкого поширення пожежі. Листя хвойних порід, як правило, густіше і створює багато підстилки біля основи дерева, що може стати додатковим паливом для вогню. тринадцять дерев для вогнетривкого ландшафту. Вогнетривкий ландшафт не повинен бути нудним або потворним. Ці чудові дерева забезпечують безпеку, тінь і красу, а деякі навіть дають смачні їстівні плоди. Перш ніж вибрати вогнестійке дерево, переконайтеся, що вид підходить для вашого регіону і що у вас є достатньо місця для його зростання в дорослому стані. Дуб віргінський, Quercus virginiana. Вимоги до сонця – повне сонце. Потреба у воді – від сухої до помірної. Висота – сорок сімдесят футів. Зони морозостійкості – сім десять. Товста вогнетривка кора дуба зробила його одним з найпопулярніших видів в пожежонебезпечних регіонах.
Велика крона дорослого дерева забезпечує хорошу тінь, знижуючи ймовірність появи сухого підліску і бур'янів. Це дерево має дуже низьку займистість. Дуби є ключовими видами з високою екологічною цінністю. На заході краще садити каліфорнійський дуб, К'ю аграйфале, також відомий як дуб прибережний. На півдні США вибирайте дуб віргінський, К'ю воргінена. Гледичія триколючкова, Далдиця триакансос. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – помірна. Висота – тридцять сімдесят футів. Зони морозостійкості – три дев'ять. Родом із Центральної та Східної Північної Америки, це листяне дерево пристосовується до різних умов освітлення і вимагає помірно вологих ґрунтів. Він має плоску крону з широкою формою, яка трохи затінює ділянку, не створюючи проблем для газону. Гледічія відрізняється привабливими складними листям і красивими жовтими квітами, а восени її листя стає особливо яскравою. Це дерево безпечне для вогнестійкого ландшафту, якщо ви регулярно обрізаєте нижні гілки до десяти футів. Деякі гледичії дають колючки і багато стручків. Вибирайте безколючкові та малоплідні сорти, такі як Санберст, щоб дерево не стало проблемою. Каліфорнійський лавеєр, Юмбалаулареа каліфорніка. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – від низької до помірної. Висота – тридцять вісімдесят футів. Зони морозостійкості – сім десять. Також відомий як орегонський мирт, це листяне дерево родом із західного узбережжя і добре росте в помірно вологих ґрунтах середземноморського клімату. Воно має приємний аромат, а його листя використовуються в кулінарії. Товсті воскові листя рідко загоряються. При розтиранні вони видають перцевий аромат. Лаври можуть рости як невеликі кущі або великі дерева. Вони дають красиві жовто-зелені квіткові грона протягом довгого літнього періоду. Деревина особливо цінується в столярній справі. Американський солодкий каштан, Ликуїдембар стеарасифлоа. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – помірна до високої. Висота – шістдесят сімдесят п'ять футів. Зони морозостійкості – п'ять дев'ять. Солодкий каштан відомий своїми унікальними зірчастими листям і плодами у вигляді колючих кульок. Родом з південного сходу США, він адаптується до різних умов, якщо отримує достатню кількість вологи протягом року. Він навіть переносить поганий дренаж і заболочені ґрунти. Конічна форма крони тримає гілки високо над землею, що підвищує вогнестійкість. Молоді дерева швидко ростуть і можуть жити більше ста років.
Вони особливо цінуються за осінню забарвлення листя в райдужні тони. Каліфорнійський платан, Платанес рисимоза. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – помірна до високої. Висота – п'ятдесят — сто футів. Зони морозостійкості – сім — десять. Це листяне дерево є одним з найпопулярніших для вогнетривкого ландшафту в Каліфорнії завдяки декоративному вигляду та тонким, насиченим вологою листям. Глибоке коріння сягають прямо вниз, а не поширюються вшир. Унікальна кора спочатку зелена або сіра, а потім відшаровується, оголюючи білу внутрішню частину, створюючи ефект кудлатого стовбура. Листя нагадують долоню і злегка опушені. Плоди виглядають як червоні кульки, які можуть зажадати прибирання з ділянки. Тремтяча осика, Пап'ялес трамулоїдис. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – від низької до помірної. Висота – двадцять — вісімдесят футів. Зони морозостійкості – один — шість. Осики дуже стійкі в посушливих і схильних до посухи районах, ідеально підходять для холодного клімату. Високий вміст вологи часто робить їх останніми вижили в лісових пожежах. Вологі листя і товсті гілки не горять легко. У ландшафті тремтяча осика настільки ж красива, як і функціональна. Вона тремтить через те, як листя тремтить на вітрі. Стовбури осик мають незвичайну білу кору з мітками, що нагадують очі. У міру зростання дерево самоочищається від нижніх гілок, залишаючи після себе ці очні сліди. Осики можуть давати кореневі нащадки, тому потрібна щорічна обрізка. Восени листя стають яскраво-жовтими, що робить їх відмінним вибором для любителів осінніх фарб. Американська дика слива, Прунес американе. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – помірна до високої. Висота – п'ятнадцять — двадцять п'ять футів. Зони морозостійкості – три — вісім. Ця дика слива відома своїми ароматними білими квітами та дрібними їстівними плодами влітку. Якщо видалити нижні сухі гілки, це дерево особливо безпечно для вогнестійкого ландшафту. Як і багато плодових дерев, воно утримує багато вологи в спекотні місяці і чинить опір пожежі. Важливо формувати молоді дерева з центральним стовбуром, щоб вони не перетворилися на чагарник. Робінія псевдоакація, Робінія псевдоакація. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – низька.
Висота п'ятдесят — сімдесят п'ять футів. Зони морозостійкості три — вісім. Це посухостійке листяне дерево віддає перевагу багато світла, але виносить західну експозицію. Він швидко росте і має міцну деревину, що робить його ідеальним для вогнетривкого ландшафту. Як представник сімейства бобових, робінія фіксує азот в ґрунті. Її деревина вважається однією з найміцніших в Північній Америці і використовується для стовпів і будівництва. Листя перисті, з блакитно-зеленим відтінком, і утримують багато вологи. Береза західна, Бечуле оксиденталис. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – висока. Висота – двадцять — сорок футів. Зони морозостійкості – чотири — сім. Назва говорить сама за себе, це дерево утримує багато вологи. Воно родом із заходу США, має тонкі овальні листя і червонувато-коричневі гілочки. Береза західна ідеальна для вологих ділянок і не переносить посуху. Клен японський, Ейсер полмачем. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – помірна до високої. Висота – шість — двадцять п'ять футів. Зони морозостійкості – п'ять — дев'ять. Японський клен має тонкі червоні листя і низьку займистість завдяки вологому листі і мінімуму сухих гілок. Це популярне декоративне дерево, яке додає естетики та безпеки. Восени листя стають особливо яскравими. Клен червоний, Ейсер рабрам. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – помірна до високої. Висота – сорок — шістдесят футів. Зони морозостійкості – три — дев'ять. Яскраві листя червоного клена тонкі і містять багато вологи, що робить його відносно вогнестійким, якщо посадити на відстані не менше двадцяти футів від будинку. Однак він вимагає більше догляду, ніж інші варіанти. Скумпія шкіряна, Cotinus coggygria. Вимоги до сонця – повне сонце. Потреба у воді – помірна. Висота – десять — тридцять футів. Зони морозостійкості – п'ять — вісім. Скумпія отримала назву через димчастих рожево-фіолетових сувіть. Її оксамитові листя рідко загоряються. Дерево повільно росте і віддає перевагу добре дренованому ґрунту. Лагерстремія, Лагерстромія ес пі пі.
Вимоги до сонця – повне сонце. Потреба у воді – помірна. Висота – п'ятнадцять-двадцять п'ять футів. Зони морозостійкості – сім дев'ять. Ці квітучі дерева популярні на півдні. Вони відносно вогнестійкі завдяки тонкій корі та мінімальній кількості сухого матеріалу. Квіти бувають рожевими, фіолетовими, червоними та білими. Яких дерев слід уникати? Хвойні дерева становлять найбільший ризик через низький вміст вологи, смол і накопичення сухого опаду. Не садіть їх ближче ста футів від будинку. Ялівець, Juniperus S P P. Одне з найбільш горючих дерев. Смоли і масла роблять його небезпечним. Сосна, Pinus S P P. Смолисті гілки і шишки легко запалюються. Опали голки і шишки створюють додаткове паливо. Ялина, Picea S P P. Смоли і густа хвоя небезпечні. Сухі голки можуть падати на дах будинку. Евкаліпт, Eucalyptus S P P. Масла в листі дуже горючі. Якщо дерево вже є, регулярно прибирайте опале листя і обрізайте нижні гілки. Кипарис, Cupressus S P P. Італійський кипарис містить багато смоли і горить дуже жарко. Рекомендується видаляти їх поблизу будівель. Укладення. Вибирайте листяні дерева з